Ух, монтажер. Вибачте за сотню кадрів. Привіт, підписники! Сьогодні ми з Катєю на кухні. Це означає, що рубрика «Інсайти підприємець». Сьогодні ми будемо говорити про дуже важливу тему, про біль усіх діджитальщиків – це відпочинок. Поки ми говоримо про тему відпочинок, ми будемо готувати. Що, Катя?
На що ти продуктів купила, то й будемо готувати.
У нас сьогодні салат, помідор, паста, огірки, редиска, вся ця історія. Так як я веган, у нас буде креветка, Катя сказала, що це буде дуже смачно. Ну і, відповідно, кокосові вершки. Обід наш вартує п'ятсот з чимось гривень.
Ого!
Підприємиці можемо дозволити. Найбільший біль діджитальщиків – це відпочинок. Катя, як у тебе з цим?
З відпочинком нормально діджитальщики, мені здається, відпочивають.
Особливо в неділю, да?
Да.
Ми в неділю просто були разом на річниці двіжа, відпочивали до ранку.
Ні, не до ранку.
Отходили цілий ранок. От, е, Катя, скажи взагалі, скільки ти в ніші в digital?
А, я з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Я працюю з Google рекламою. Працювала раніше в агенціях, і це було зовсім не так, як коли я почала працювати сама і, а, і взагалі там будувати якусь команду. В агенціях, звичайно, все було простіше, там графік роботи, типу, нормальний був. А коли ти починаєш працювати сама, то над відпочинком прямо потрібно думати, і це потрібно планувати, мені здається, щоб м, ти не вигорала, не знаю.
Угу. Коли ти була в агенціях, в тебе був, ну, по-перше, час, ресурс, гроші на відпочинок, чи ти, типу, все, я їду в відпочинок, в мене є відпустка, бо зазвичай в агенціях можна брати відпустку, ну, коли ти не працюєш там сам на себе, чи ти не ходила в відпустку?
Ні, я ходила у відпустки, але рідко. І дарма, що я ходила так рідко тоді у відпустки, бо я не знала, що мене чекає.
Нормально.
Але я брала завжди з собою ноутбук все одно. Навіть коли їздила, да, навіть коли їздила у відпустки.
Навіть у відпустках?
Зараз я беру з собою ноутбук, навіть коли я йду їсти в кафе.
Так, так.
А ти як?
Я пам'ятаю, що я працювала в агенції теж, і у мене не було, щоб так величезна кількість відпусток. Я просто казала, я беру умовний там sick leave, але я з ноутбуком, і навіть я пам'ятаю, коли ми їхали на Новий рік, якийсь там двадцять перший, двадцятий, двадцять перший, і я поїхала в Карпати, всі тусили, бухали, а я сиділа з ноутбуком і така бляха-муха, просто я хочу відпочити.
І що, де вони зараз?
Хто?
Ті, хто тусив на Новий рік. Нормально все? Чи ти...
Вони теж працюють самі на себе, ну, не самі на себе, типу.
А, тю. А чому ти так багато працювала?
Ну, я їхала з подружками.
А.
А, типу, я просто, ну, я тоді ще чуть-чуть намахала <laughs> керівника, що я там щось больна.
Ясно.
А потім він каже, ой, що там в Карпатах нормально, я кажу, да. Тому, Катя, у нас вже кипить вода. І так, поки готується, ми знову повертаємось до вас. Так, на чому ми зупинилися? На тому, що я в залі була, і Катя була в залі. Кать, ти вважаєш, що е, спорт, е, зал якийсь, типу, є для тебе відпочинок, і, типу, це класний відпочинок?
Коли, коли я дуже багато працювала, то це був мій єдиний і найкращий відпочинок. Я пам'ятаю, що я не ходила в зал години пік, тому що я собі можу дозволити, я ходила тоді десь на одинадцять, а так само, як і ти сьогодні, так?
Да.
Це був час, коли я відключала голову, я повністю відпочивала, я проходила так досить довго, але потім мене почало боліти коліна <laughs> і всяке таке, я перестала.
Старость на радость.
Да. А ти?
А скільки ти ходила в зал?
Я ходила десять місяців, і е, перші десь чотири-п'ять місяців у мене був, в принципі, тільки зал і робота. Мені тоді дуже подобався зал. Це був найкращий для мене відпочинок. Зараз я, типу, теж повертаю спорт в своє життя, але трохи в іншому вигляді. На танці там пішла, щось такого плану, щось полегше. Це дуже класний був відпочинок. Я пам'ятаю, що коли ти в залі, ти голова відключається, ти не думаєш ні про що. А в тебе теж так само?
Да. Ну, типу, я вже, який сьогодні, четвертий місяць? Я вже чотири місяці, три рази на тиждень ходжу в зал, два рази в зал, один раз на бокс з тренером. І, типу, я приходжу, я просто виключаю телефон, от в мене є там мій час, і я така, окей, в мене є моя бульбашка для, ну, перезавантаження, для якихось, типу, викидання там емоцій, просто системно повторювати те, що мені говорять, та, і, типу, бути відомою під тренера. Але це прям дуже такий класний point, коли ти заходиш, перезавантажуєшся, виключаєш все. Раніше, типу, я ходила і на танці, і на бокс, і на якусь таку штуку. Потім у мене була проблема з коленом. <laughs> Я така, все, до побачення. Потім я цілу зиму лікувала його, і от зараз знову повернулася така зал, просто хештег відпочинок, і взагалі дуже класно.
Ну, хоча я зараз не хожу, але я теж повністю з цим згодна, що спорт, типу якісь фізичні навантаження, переключитися з того, що ти працюєш головою на якусь фізичну працю, то чи навантаження, це дуже класний відпочинок, і я і повертаю його потроху, але треба його більше все-таки в своєму житті. Тому що з таким відпочинком ти справді починаєш, мені здається, і краще працювати, і в тебе сили є.
Да, да.
Тому що коли ти цілий день сидиш за ноутбуком, в мене іноді таке буває, що мені аж хочеться встати, щось поробити.
Угу. Так, ну це, типу, знаєш, таке наповнення енергією новою. А, типу, ми як підприємиці, <laughs> нам потрібна енергія для роботи, для результату, тому це дійсно дуже важливо.
У людей є е, робота мрії, але мені здається, що відпочинок мрії – це якось логічніше. У тебе є відпочинок мрії?
Що для мене відпочинок мрії? Це коли я не працюю, Коли є баланс того, коли от я попрацювала, та, і типу відпочинок не те, що мені треба відпочити, бо я вигоріла, згоріла, а просто через те, що я відпочиваю. Типу я для себе почала зараз практикувати таку штуку, що типу два дні робота, один день відпочинок, дуже класно, ре- реально, рекомендаціон. Типу, коли ну, ти можеш розуміти, що е, твій відпочинок, типу, тобі не треба чекати там суботи або там якогось іншого дня, щоб відпочити, а просто в тебе є твій графік, твій спліт, коли ти працюєш, відпочиваєш.
Ого.
Що для мене відпочинок мрії, це, я хотіла сказати Балі, але я була на Балі і я працювала там з ноутбуком, е, вела запуск, проєкти, міняла агенцію, і це вплинуло, звичайно, на те, що е, Балі по факту там релакс, ці всі медитації, вся ця штука. І от, напевно, Балі для мене це типу один пунктик ідеального відпочинку. Або
А чим він ідеальний? Типу, що там гарно? Чи що?
там, по-перше, клімат, по-друге, е, сама природа, сам вайб. Типу, ти умовно там, через те, що велика різниця з Києвом, в тебе є ідеальний твій ранок, коли ти прокидаєшся, сідаєш на байк, їдеш в якусь кафешку їси, там щось типу робиш свої справи, і потім там після чотирнадцятої можеш, так як Україна прокинулась, ти можеш теж працювати. І це було класно. І, напевно, одним з найкайфовішим відпочинком, який в мене був і на який я рівняюсь, я колись їздила в Барселону з подружкою. Це просто е, треш історії по типу майже проїхати за одну хвилину до закриття гейту та і тусовки до ранку з е, іспанцями, португальцями, слухання музики, і ти сидиш, п'єш е, пиво на пляжі і дивишся просто на прекрасне місто. Це, напевно, топчик.
А зараз, е, який би ти відпочинок для себе хотіла? Це те, що було. Вже коли Стелла підприємиця, якби поболі.
Угу. Мені здається, інколи хочеться такого, знаєш, чисто тюленього отдыха, коли ти приїжджаєш в all-inclusive, лежиш на гамаке е, на цьому, і все, читаєш книжечку і тусуєшся.
Мгм.
А інколи прокидається, типу, такий Стела дослідник міста, пройти, е, приїхати в місто, побувати в усіх містах і кайфанути. Але мені здається, що коли комбінують і то, і то, це ідеально. От, має бути.
Коли один день лежиш в all-inclusive, а один день десь катаєшся, так?
Да, да.
Ну, взагалі я з тобою згодна. Якщо говорити загалом про від... Я не була на Балі, але я хочу, збираюсь. Я там по Європі каталась, але взагалі для мене теж найкращий відпочинок — це, мабуть, коли тобі потрібно прямо повністю перезарядитись, це якийсь all-inclusive, просто полежати і нічого не робити цілими днями.
Да, це, це класно. Хочеться більше відпочинку і подорожей. Бо останній раз, коли ти, до речі, виїжджала з України?
З України, е, так, минулої весни, і ось цієї весни я знову збираюсь.
Так, щоб відпочити. Клас. А я, коли я виїжджала?
А ти?
Ну, на Балі. Я повернулася з Балі рік тому і більше не виїжджала нікуди.
Ого. Як ти зараз виживаєш, коли у тебе так довго не було такого нормального відпочинку?
Ну, типу, зимою дуже класно покатала на відпочинок там в Карпати, у Львів і ще там кудись в Запоріжжя. Е, відпочивати, або в такі якісь, ну, по Україні чисто.
І не горить.
І мені максимально було окей. Бо мене просто напрягає сам факт, що треба їхати до кордону, потім щось там далі, і все.
Угу.
Можливо, я просто не пробувала, як це, тому я відкладаю це, знаєш, на останню поличку, така, я поки зараз попрацюю, і все.
А того відпочинку виходить, що у тебе зараз є, тобі вистачає?
Ну, я просто якимсь чином почала поєднувати класно роботу, відпочинок, типу, якісь свої хобі, заняття, і найголовніший пункт цього всього у мене є делегування. Типу, я не сиджу ж, типу, працюю до двадцять чотири години, та у мене є команда, яка працює, є, типу, команда на запуск, команда на агенцію, і, типу, я комбіную їх, відпочинок, себе, і, типу, я можу спокійно провалитись в будь-який день, типу, там, щоб не працювати.
Угу. Ну так, да, це круто. До речі, делегування дуже класна штука. Я пробувала один раз минулого року. Не дуже надовго вийшло. Ось, але цього року я вже більш серйозно налаштована, тому що, да, справді, ну, окрім того, що в тебе більше часу для відпочинку з'являється, ти ще й можеш займатися е, чимось новим, і все-таки, як не крути, я дуже довго не хотіла делегувати, я думала, ой, ні, мені і так і самій добре, ці агенції, це не для мене, але я зрозуміла, що я все одно, мені, по-перше, і стає нудно робити ту саму роботу, і хочеться чимось новим займатися, але в мене немає часу просто фізично, щоб чимось новим займатися, ось, і я все одно прийшла до делегування. Можливо, не створення там якоїсь супервеличезної команди, бо я навіть цього не знаю, як, як буде через рік, але зараз я цього не хочу, і мені здається, що менеджерити людей, і все це, це складно, процеси вибудовувати якісь складні, але, типу, мінімальна кількість людей, яка, які закривають максимальну кількість задач, то це те, що треба, і для того, щоб в тебе був відпочинок, якийсь а, баланс, для того, щоб ти, в принципі, могла займатися ще чимось, ну, ще, ще чимось, якісь нові напрямки відкривати для себе.
Да, правда.
Все заснято. Да.
Блін, <laughs> я думала, ми з Валіна з'їв одну. І так, ми нарешті доготували, у нас прийшла, вийшла ось така шедевральна паста за рецептиком пишіть в ел ес. Е, і що хочемо сказати вам з Катєю? Про те, що відпочинок — це важливо. Відпочивайте, плануйте, мрійте, дійте, працюйте і делегуйте.
Так, це така сама важлива, не, не делегування, відпочинок, потім уже делегування. <laughs> Це така сама важлива частина життя, як і робота.
Да, бо не буде якісного відпочинку, не буде якісної роботи. Не буде якісної роботи, не буде якісного результату. А це дуже сильно впливає на вас, на енергетику, з якою ви працюєте, і з якою ви продаєте, з якою ви навчаєте, як спеціаліста і бізнесу, якому теж супер важливо розуміти, що його підрядник, його команда, яка з ним працює, максимально залучена в роботу, в партнерство, і щоб це була така він-він стратегія. Гарного дня!
Так.
До зустрічі в наступній рубриці.
А ми нарешті будемо їсти.
І... Та.
Давай пробувати, що у нас вийшло.
Да.
Ну, я ж попробую.
Нормально?
Ну, це шедеврально.
Так.
Угу.